Максим Павленко. Потужний удар Дениса Овсяннікова, і ми бачимо вже перший небезпечний момент. Ледве. Ох, обіграв мимо воріт. Знову поталанив на паркеті Денис Овсянніков, і це вже шостий командний фол. Дуже вдало. Так, Сергій Коваль все ж таки. Удар по воротах! один нуль! За дві хвилини тридцять шість секунд до завершення першого тайму Сергій Коваль з'явився на паркеті. Ось зараз він з м'ячем. Степан Струк дав себе обіграти. Пас на удар по воротах. Юрій Карпо. Не поталанило йому. Блокував його удар Кардаш. Овсянніков. Обходить він від Ткачука, пас на Якуніна. По центру майданчика Якунін, удар по воротах. Гол! Павло Хим'як, ми бачимо, замешкався Сергій Якунін по центру, пас на Степана Струка. Що ж, Кидляков зреагував на це. Павленко, пас на Рогачова, удар по воротах, гол! Помилився з виходом Євген Кидляков. І неправильну позицію обрав Сергій Литвиновський, сьомий номер. Рогачов. Удар по воротах, гол! Андрій Чернієнко стає автором наразі єдиного гола Меркурія у сьогоднішньому матчі. Рахунок триматься. Павленко аут. Ви бачили, Сергій Янчик ледве не став автором четвертого голу. Але пролунала сирена, яка сповістила про завершення.